Слава Україні! Дякую, що з нами. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ. Зараз до головних новин. Стоячи на колінах із молитвою, квітами і запаленими лампадками, зустрічали свого загиблого земляка у Теребовлі. 49-річний Володимир Бухнак загинув під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Брускинське Херсонської області. Він був головним сержантом, стрільцем, помічником гранатометника 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. З уродженцем села Мшанець прощалася уся Теребовлянська громада. Вічна пам'ять українському воїну. Маємо ще одну смерть. Чортківщина у сльозах. Жителі Заліщицької громади провели в останню дорогу свого земляка Федора Кутузяка. Чоловік 1980 року народження. Життя 42-річного героя обірвалося під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і подяка за захист України. Продовжуємо аварії на Тернопільщині. Лише за 2 дні їх зафіксували 6. Є загиблі і є постраждалі. Що стало причинами ДТП і чому не вдалося їх уникнути, дивіться.
Впродовж минулих вихідних 17-18 вересня на дорогах Тернопільської області слідчі зареєстрували 6 дорожньо-транспортних пригод. Одна аварія трапилася на залізничній колії. У автопригодах двоє людей загинуло, а 11 з травмами потрапили до лікарні. Водія та двох пасажирів госпіталізували до лікарні 17 вересня. На автодорозі Бучач-Космирин близько 11:30 водій Volkswagen Golf не впорався з керуванням і автівка з'їхала за межі проїзної частини дороги, а після цього злетіла в кювет та перекинулася. Тож вечора у Тернополі на вулиці Тарнавського під колеса автомобіля ВАЗ-21134 потрапила жителька села Плотича 1975 року народження. У момент наїзду жінка знаходилася на пішохідному переході. Її з тілесними ушкодженнями доправили до медзакладу. Аварію з летальними наслідками зареєстрували слідчі в одному із сіл Чортківського району. За попередніми даними, водій мотоцикла «Ямаха» не дотримався безпечної дистанції та врізався у задню частину автомобіля «Мерседес».
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди 30-річний пасажир загинув на місці пригоди, а водій доправлений до лікарні у тяжкому стані.
Про чоловіка, якого збив потяг на лінію 102 близько 22:30, повідомила чергова станції. За попередньою інформацією, на перегоні Березовиця-Денисів неподалік СМТ Велика Березовиця вантажний потяг збив чоловіка. За словами машиніста, невідомий йшов колією попутному з поїздом напрямку. На попереджувальні сигнали не реагував. Чоловік живий, але отримав тілесні ушкодження. У неділю 18 вересня на автодорозі Доманове-Ковель-Чернівці Блеча не розминулися автомобілі «Мазда» та «Фольксваген Пассат Б6».
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля Volkswagen загинула на місці події. Обидва водії та два пасажири вказаних транспортних засобів отримали тілесні ушкодження, серед яких і малолітня дитина.
Водія «Мазда» після надання меддопомоги затримали згідно зі статтею 208 КПК. На трасі Стрий-Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, Луганськ Ізварине неподалік села Ступки водій автомобіля «Рено Меган» допустив зіткнення із «Hyundai Акцент». З тілесними ушкодженнями бригада екстреної меддопомоги госпіталізувала до лікарні кермувальника «Рено». Причини усіх аварій встановлять слідчі. Автопригоди внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 та 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Під впливом південного циклону на Тернопільщині вирувала негода. За вихідні випала майже місячна норма опадів, а сильний вітер ускладнював рух на автошляхах. Про наслідки негоди дивіться далі у нашому сюжеті. Майже місячна кліматична норма дощу випала за один день на Тернопільщині. Негода встигла наробити лиха на автошляхах та в населених пунктах. Зокрема, рятувальники відкачували воду із підвалу багатоквартирного будинку в Чорткові, в Підволочиську і в Тернополі на вулиці Замкова, 4.
Внаслідок сильних опадів це підтопило підвал житлового будинку. Рятувальники виїхали та відкачали цю воду.
У Тернополі 18 вересня в центрі міста впало дерево. Рятувальники розчищали пішохідну частину. Негода ускладнила рух і на трасі М-30 Стрий-Ізварине. Там пориви вітру зламали великі гілки і ті впали на проїжджу частину. Перешкоду ліквідовували патрульні.
У Скалі Подільській і у Тернополі рятувальники виїжджали, щоб розчистити проїжджі частини доріг від впалих дерев та гілок.
Негода на Тернопільщині вирувала під впливом південного циклону. Через сильні пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. І досі на Тернопільщині зберігається перший рівень небезпечності – жовтий. Далі про житло для тих, хто творить країну. У воєнний час в Україні запускають додаткові програми стимулювання економіки. Зокрема, з жовтня запрацює оновлена програма пільгового іпотечного кредитування. Такою іпотекою для будівництва житла зможуть скористатися українські військовослужбовці, правоохоронці, педагоги, медики та науковці. Початковий внесок 20%, а термін іпотеки до 20 років. Заявку скоро можна буде подати через застосунок «Дія».
Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто.
Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом. Одночасно ця програма має стати одним із драйверів відновлення нашої економіки та відбудови нашої держави.
Продовжувати нагадувати і говорити про полонених доти, поки їх не звільнять. Усіх. В полоні росіян зараз знаходиться більше сотні жінок, які до останнього боронили Маріуполь. Серед них вагітна медикиня. Ні їхня доля, ні доля військових невідома навіть близьким родичам. В Тернополі та в інших містах України 17 вересня організували акції на підтримку військовополонених.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Пташка з Тернопільщини стала уособленням жіночої боротьби на Азовсталі. Разом з нею за Маріуполь до останнього стояли понад 130 жінок. Це і військовослужбовиці, і прикордонниці, і медичні працівниці, серед яких є і вагітні жінки.
За Женевською конвенцією, на яку всі посилаються, як і такий документ основний по полоненим, жінок взагалі не мають утримувати, а тим більше вагітних. Жодних жінок не мають утримувати в полоні, але ну так, українська сторона відпускає, просто не бере одразу, депортують, чи як там воно влаштовано. Але ми не тримаємо жінок в полоні, а російська сторона тримає, на жаль.
В Україні та світі 17 вересня організовували акції. Вийшли із закликом звільнити жінок військовополонених, яких вивезли з заводу «Азовсталь» російські військові. В Тернополі на підтримку військовополонених люди зібралися на Театральній площі.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азов сонце встає.
Підтримати полонених прийшли жінки з дітьми та вагітні, чиї чоловіки зараз теж у полоні. Олена Нікуліна востаннє з коханим розмовляла в травні, коли він ще був на Азовсталі. Зараз, каже, неабияк важливо пам'ятати про полон і робити усе можливе, щоб звільнити звідти усіх захисників та захисниць.
Про полонених, про умови, в яких вони перебувають, говорити дуже важливо, бо родичі не мають ані зв'язку, ані якихось відомостей. Туди не потрапили ані ООН, ані Червоний Хрест, ані хто там ще міг би потрапити, ніхто. Росія не допускає жодних спостерігачів, жодних контактів з полоненими ми не маємо, на жаль. І тому говорити постійно дуже важливо.
В Тернополі це вже четверта акція на підтримку полонених, розповідають організатори.
Кожного разу людей приходить все менше і менше. На жаль, людська психологія, психіка працює так, що ми звикаємо до війни. Ми звикли жити в цьому жасі.
А так не може бути. Ми повинні постійно нагадувати нашим співгромадянам, що відбувається війна, що гинуть люди. Ми зараз маємо яскравий приклад звільнений Ізюм, деокуповану Харківщину. Про те, що в нас чекає в Маріуполі, нам страшно подумати.
У полоні ворога знаходиться вагітна медикиня Мар'яна Мамонова з Рівненщини. Вона служила в Маріуполі. Жінка має от-от народити. Жодної інформації про обмін та навіть про стан вагітної рідні не мають. Востаннє бачили її на відео з Оленівки.
Їх рідні, ми нічого не знаємо, у нас немає ніякого доступу, у нас немає ніякої інформації, ми не знаємо про їх стан, про стан здоров'я, про те навіть де вони насправді.
На акції представили також частину майбутньої фотовиставки на підтримку полонених. Це фотографії їхніх близьких і родичів зі словами, які вони так хочуть, але зараз не можуть сказати своїм чоловікам та жінкам.
Коли українці не піднімають шуму, про це не говорять, світ про це забуває і живе своїм звичайним мирним життям. Я дуже вболіваю за життя наших воїнів, за життя воїнів і медиків, медикинь, які зараз в полоні. Я сподіваюся, що з ними все буде гаразд.
Нагадаємо, українські захисники та захисниці 87 днів тримали оборону Маріуполя. 16 травня розпочалась так звана евакуація, звідки вони потрапили в полон до ворога. Зараз там перебуває більше 2,5 тисяч захисників, доля яких невідома.
Двері Тернопільського театру знову відчинені для глядачів. Стартував новий сезон прем'єрою. На сцені показували містерію непокори Голгофа. Її присвятили 130-й річниці від дня народження Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви, багаторічного політичного в'язня радянських концтаборів Йосифа Сліпого. Цього місяця містерію можна буде переглянути ще кілька разів – 21, 22, 25 та 29 вересня. 105 сирів в одній піці. Чортківчанин Віталій Колошиць долучився до встановлення рекорду України найбільша кількість крафтових сирів, використаних для приготування піци. Він разом з представниками 18 крафтових сироварень спекли піцу, додавши туди понад сотню різних сирів. Паралельно активісти зробили ще одну корисну справу – зібрали 339 тисяч гривень для 47-го штурмового полку імені Валерія Маркуса. Гідно представила Тернопілля уродженка міста Бережани. Легкоатлетка Тетяна Когут взяла участь у чемпіонаті з бігу по шосе. Змагання проходили в Італії. Наша спортсменка була за крок до медалі і в підсумку виборола четверте місце. Вітаємо її!
Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Бажаю вам вдалого вечора і до зустрічі.